Вона виросла та змінилась. Дай їй шанс.
Хріна з два, вона з махом цицьок перетвориться на мою мачуху. Ти що, збоченка? Збуджує радикуліт?
Твій тато неперевершений коханець.
Ні-ні-ні-ні-ні. Як це розвидіти? Я маю щось робити.
Може, спробувати зрозуміти їх.
Розлучити їх.
Або, може, нарешті подорослішати.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Дівчата, до нас завітав привид.
Потрібна зброя.
Вбити їх. Я з вами зроблю щось страшне.
І в пеклі їм буде прохолодніше.
Я маю трохи пошуміти. Ну, який в нас план? Я викликала Убера. Ти що, знущаєшся з мене? Ні.
А, як невдало вийшло.
Якщо я виберуся живою, я прийду по тебе. Знаєш, ти на диво талановита дівчина. Убивати з тобою людей неабияке задоволення. Дякую, мамо.
Пороховий коктейль.
То ти серійна вбивця?
Що?
Ти людей вбиваєш.
Так.
Якщо вбила більше одного, то серійна.
Тут не все так однозначно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Чорт, мам, маю йти. Йоу-йоу, як життя, йоу, як життя. Дякую, що дивитесь. Зацініть це відео. Чому моє життя таке відпадне? Гештег басейн, гештег коктейль, гештег ананасове життя. Звичайна висота кільця три метри, у мене два десять. А чому? У мене маленький член. Я вам брехав, я такий, як усі.
Чорт забирай. Почитай коментарі.
Скільки переглядів? Це була метафора. Ми не бігтимемо поперед батька в пекло. Ага, ти використав іншу метафору, щоб пояснити першу? Ми будемо подібні до космічного вибуху. Мейнстрим.
Цукерок? Ти божевільна.
Я просто сумна. Мені потрібні нові спогади, інакше старі мене просто вб'ють.
Треба нахлистатися.
Іноді ти дуже кумедний.
А ти симпатична.
Вау.
Так само, як я. Я теж симпатичний.
Ми ж хотіли одружитися, та коли з'явилася ця мала простачка, все змінилося.
Вона не простачка, в неї складний характер.
Ні, не стрибай!
Ти повинна знову вчитися бути щасливою.
Ти саме там, де маєш бути.
Я вже відмовлялася від мрій заради чоловіка.
Усе інакше, хіба ні?
Ми просто люди, які роблять усе, що можливо.
Мені що, підстригтися?
Ні. Вам допомогти?
Звісно, спускайся сюди в своїй сексі піжамці.
Чого витріщився?
Е, нічого.
Не дивуйся, він ніколи не бачив жіночих ніжок.
Не перемикай, дивимось.
А може нам його замаскувати?
Та це ж Нью-Йорк, ніхто й не помітить.
Це, ну, такий великий. Фу! А ну вставай на ваги, малий. Я просто напишу важкий.
А якби ти знайшов когось, із ким ти наче всесильний? Кліфорде, ні! Не апорт! О, ні! Кліфорде!
Ні-ні, погляни! Це жахіття, не собака.
Ой, дивись, граються. Не кожен так зможе.
Мабуть, пора годувати.
Сам, або принаймні не з ним.
Ми маємо працювати разом, щоб врятувати сімейний бізнес.
Ми зіткнемося зі злими малюками, стрьомними малюками.
Не дивись на мене.
Липкими малюками.
Клей я люблю.
Та ніндзя малюками. Це у вас що, якийсь ніндзя бойз бенд? Ха. Я попав, я попав, я попав! Тримайся міцніше! Ліворуч, ліворуч! Я краще слухатимусь навігатора.
Ліворуч.
Дякую, дорогенька. Ми домчали.
Здається, що так.
Я мав на увазі нас з перлинкою.
О. Ой, гидота.
Це Брайан. Лузер у розквіті сил, який завжди лажає.
Я надсилав тобі листа. І ти точно був за компом, бо я знаю, ти за ним постійно ганяєш лисого.
Ну, не зовсім лисого, а...
А це придуркуваті друзі Брайана.
Ну що, хлопці, як вам мій зад?
Я ж казала хвилину тому, так не можна.
Вони не бачились десять років. Але сьогодні вони зустрілись на чиєсь тридцятиріччя, яке ніколи не забудуть.
Що це?
Що це було?
Що в біса сталося? Народ, що з моїм телефоном?
Жоден горішок не зміцніє.
Чекай.
Жоден розумник не пояснить. Непроханий гість із іншого світу.
Воно схоже на бабайку.
Чому саме на бабайку?
І тепер ці шмаркачі мають врятувати світ.
Надерти зад!
Що? Що? Йосип драний! Обісратись, це ж прибулець! Ні!
Що це за кіндер-сюрприз?
Здається, просрочений. Може, треба сказати щось героїчне та надихаюче?
Скажіть, а може без цієї фігні світ врятуємо?
Порвемо їхні дупи на шмаття.
А це воно.
Так, так, роздягни його очима. Ну, зніми з нього усе. Почни.
Стоп, я такого не роблю.
Шортики такі тугенькі, аж видно, що його чувачок у крихітному велосипедному шоломі.
Якась ти сумна.
Бізнес накрився мідним тазом. Я не маю страховки, не можу оплатити рахунки.
О.
От бляха. Машину сьогодні забрали. А все решта чудово.
Час тобі зустрітись зі справжньою собою та дізнатися, на що ти здатна.
Що це за місце?
Рішення усіх твоїх проблем. Та-да!
Що за... Ти що, серйозно?
Це укриття. Безпечний рай для жінок без соціального засудження. Давай, Сару Маклаклан! На що ти здатна? Ти наступна, Рокі. Бій! Ну що, ти стукатимеш?
Що означає стукати? Я програла, так?
Так, але ж боролась. Ти дуже відважна.
Якби ж мені чарівник допоміг.
А я саме такого знаю.
Щоб він мене тренував.
Угу.
Потренуйте мене.
У чому? На велику кататись?
Це бійцівський клуб.
Щось небезпечне?
Дістало до чортиків, що мене перемагають. Я хочу сама усім наваляти.
Оу! Ти крута, Хайді!
Анна.
Мені пофіг, хоч Сузанна. Ти не як дівчисько б'єшся, як кицька, яка боксувати не вміє.
О, а, ау.
У нашому клубі справжні змагання зі справжніми бійцями.
Вона як Нео в матриці.
Ага.
Я тебе не боюся, Кобра Кай.
За спиною дивись.
Що? А ти дивися за своїм передом. Коза.
Гарненьке личко, але ж програєш.
Вона затягує.
Побачимося тут завтра.
Тримай. Уперед.
Ще раз, два.
Джинси в тебе бабські.
Вони модні. Го!
Так, але бий в мішок.
Ну що, готова корчитись?
Це ж божевілля.
Угу.
Бійцівський?
Привіт, тату. Маю геніальну бізнес-ідею. Знову. Розношувач взуття. Наймані працівники розношують туфлі клієнтів. Уяви кількість людей, яким тиснуть черевики. Ринок величезний.
Ти прийдеш на день народження сестри?
Де мій грейпфрутовий смузі?
Вибачте, мадмуазель.
Може вам написати? Бачу, для вас це складно.
Це я їх зіпсував. Треба прикрутити гайки.
Можна мені сік зі свіжої гуави з крапелькою імбиру?
Ти бачив, як вони живуть? Треба їх провчити.
Що це таке? Твої кредитки блоковано?
Телефон також?
Звідки ви знаєте?
Та сама фігня.
Тату! Поліція!
Діти! Швидко! У нас немає грошей, і вони кинуть нас за грати.
Що, що?
Боже, куди ми тепер?
Заляжемо на дно у Марселі.
Що нам робити, тату?
Те, чого ви ніколи в житті не робили.
Думати?
Працювати.
Що?
Де навчались?
Ніде. Я займався самоосвітою.
Скільки платять?
тисяча двісті євро.
Це на тиждень, так?
Ні, на день.
Знаєте, я типу як Трамп, сам себе зробив.
Зрозуміло. У мене є щось саме для вас.
А, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Тітко, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Сантиметр. Я з першого погляду зрозумів, ця зала відразу дисгармонійна. Тебе усунено. Усі столи перевірити, штрафника поставте на салати.
Це я винна, страшенно перепрошую.
Прокляті скутери!
Ви що, Лоуренс Філіпс?
Так, припустімо.
Я їла ваші страви на весіллі, це було неймовірно.
Радий чути. Добре, що ви вижили.
Ви такий невеселий.
Такий самотній. Ми знайшли вам пару.
Що?
Побачення на осліп.
Вам що, не розповіли про мене?
Побачення на осліп – це все, що я знаю.
Політкоректніше було б сказати побачення з незрячою.
А.
Я вперше організовую весілля, тож все має бути бездоганно.
Ви та сама руйнівниця весіль, так?
Та сама.
Це буде незабутньо!
Ти хвора! І я хворий, що з тобою зв'язався!
Ти справді зафігачила ведучого сьомого каналу в озеро?
Секундочку, кришталевий черевичок.
Я обожнюю попелюшку.
А другий тоді де?
У прекрасного принца.
Так, усі на вихід, крім тебе. Попелюшко. І ще один танець до півночі.
Я подзвоню.
Я відповім. Ти помахав рукою?
Ні, що ти?
Помахав.
У вас кльова група.
Дякую, дякую.
Ми б хотіли, щоб ви зіграли на весіллі.
Ми не граємо на весілля.
Переможу в армреслінгу. Ти згодишся.
Що, що?
Давай, невже слабо?
Капітан Річ закохався у свою пасажирку.
Це блискавична карколомна любов.
Якщо ти попелюшка, прийди і зустрінь свого прекрасного принца.
Записка? Я закохалася у феноменального дурисвіта.
Ти заміжня, тобі тут не місце, шуруй додому. О, ти зараз зомлієш. Лікуй нерви. Її тут немає.
У мене була ідея вибити в тебе ґрунт з-під ніг.
Ти як цілий?
Та ти випередила мене, тож із тебе сніданок.
Сюрприз! І нуль викидів. Ну, майже.
Здається, у мене вже виходить.
Сірі, виклич таксі. Скажи водію, хай забере мене в барі на розі. Доброго ранку.
Знову подорож навколо світу?
У мене кастинг на жирну роль.
Дасте мені автограф? Дякую.
Будь ласка.
Ви мене не впізнаєте?
Ви живете в моєму домі.
Та ні, це ви живете в моєму. Я живу там довше за вас.
Мені вже час.
Ваш літак о пів на другу, ще є час.
Звідки ви знаєте?
Спецагенти знають усе. Вашу квартиру видно з мого вікна.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Ви свиня. Ану, замовкни!
Поганий сусід.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.